22 січня ми згадуємо дві різнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки й акт злуки українських земель. Урочистості з нагоди цієї дати відбулися на головній площі міста Луцька.
Термін «соборність» має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності.
Це не лише об'єднання західної частини з центральною. Якщо ми говоримо сьогодні про соборність, треба згадати її в основі українці по всьому світу.
Громада Луцька на чолі з представниками обласної та місцевої влади після хвилини мовчання поклала квіти до фотостенду пам'яті Небесної Сотні. 21 січня 1990 року відбулася одна з найбільших у Центральній та Східній Європі масових акцій «Символічний ланцюг злуки від Києва до Львова» як символ єдності східних і західних земель України. Одним з учасником тих подій був пан Валентин.
Сьогодні повторюється той же героїчний захист нашої держави і, мабуть, саме головна здобуток це нашого народу – це генетичний код нації. Ні одна така нація, як Україна, не має цього коду. І завдячуючи цьому ми боремося вже століттями, але перемога скоро буде.
Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії.
Сьогодні, в День Соборності, ми вчергове згадуємо і нагадуємо собі, і нагадуємо один одному, що для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми в подальшому були успішними, щасливими, процвітаючими, всі ми, українці, ми маємо бути єдиними. Маємо бути єдиними в бажанні захищати свою державу, маємо бути єдиними в бажанні, щоб Україна перемогла, щоб Україна після перемоги якомога швидше оговталась, стала успішною, процвітаючою країною, країною щасливих людей.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.